Сторінка сто тринадцята, параграф двадцять четвертий. Що таке ріст і розвиток організмів? Усі зміни в організмі від його зародження до природного завершення життя називають розвитком. Це явище охоплює величезне різноманіття процесів, як от ріст, клітинний поділ, утворення органів, цвітіння, дозрівання, старіння. Це зміни, завдяки яким із мікроскопічної клітини виростає велетенське мамонтове дерево чи синій кит. Чому ростуть організми? Ти вже знаєш, що всі живі організми складаються з клітин. Клітини ростуть, потім їхній ріст припиняється і з часом вони відмирають. Інші клітини діляться і утворюють нові клітини, які замінюють відмерлі. Цей постійний процес росту, поділу і заміни клітин називається клітинним циклом. Малюнок сто тридцять третій. Завдяки поділу малюнок сто тридцять четвертий і росту клітин організми ростуть і розвиваються. Ріст і поділ клітин організму є неперервними процесами. Клітини твого організму постійно оновлюються. Приблизно за сто двадцять днів змінюються всі еритроцити крові, а клітини епітелію шлунку, які всмоктують поживні речовини всередині організму, змінюються впродовж трьох-п'яти днів. Ти не можеш цього помітити. А які помітні ознаки того, що оновлюються епітеліальні клітини твоєї шкіри? Які основні елементи індивідуального розвитку квіткової рослини? Існує два етапи розвитку організмів – зародковий та післязародковий. Результатом зародкового періоду квіткових рослин є насінина, яка має насінинну шкірку та зародок із запасом поживних речовин. Якщо насінину квасолі на деякий час замочити у воді, з неї легко можна зняти насінну шкірку і побачити зачаток майбутньої рослини, у якому вже сформовані зародкові органи. Післязародковий період починається з проростання насінини. Першим з'являється корінець і зелені листочки, які утворюють паросток. Для проростання насінини потрібна достатня вологість, вільний доступ повітря, тепло. Наступний етап триває до першого цвітіння. На рослині з'являються квіти, з якими пов'язані процеси утворення статевих клітин, запилення, запліднення, утворення насіння. Увесь проміжок часу, протягом якого рослина здатна до насінного розмноження та плодоношення, називають зрілістю рослини. З утратою цієї здатності розпочинається завершальний етап розвитку – старіння. Які основні етапи індивідуального розвитку тварин? Початковим етапом зародкового періоду в багатьох тварин є формування яйця. У ньому накопичується запас поживних речовин і формуються захисні оболонки. Так, яйце комах дрібні, з міцними оболонками. Яйця риб і земноводних, ікра, мають слизову оболонку, а яйця птахів і плазунів тверду шкаралупу.
Малюнок сто тридцять п'ять. У комах, багатьох риб, землеводних, птахів зародок формується з яйця в зовнішньому середовищі, а у ссавців, крім яйцекладних, у материнському організмі. Післязародковий період розвитку тварин триває від народження до смерті. Основними подіями цього періоду є народження, вилуплення з яйця, статеве дозрівання, зрілість та старіння. Що таке життєві цикли організмів? Спостерігаючи за розвитком метелика, можна розрізнити стадії, що повторюються. Щороку доросла комаха відкладає яйця, з них з'являються личинки гусінь, які на стадії лялечки перетворюються на яскравих метеликів. Таку послідовність стадій розвитку тварин, що повторюються впродовж життя, називають життєвим циклом. Малюнок сто тридцять шість. Більшість рослин, які нас оточують, виросли з насіння. Плодові дерева дозрівають багато років, інші рослини кілька тижнів або місяців. Якщо навесні посіяти соняшник, то влітку або восени дозріють плоди. Більшість рослин, які ми вживаємо в їжу, сіяли, поливали і терпляче доглядали, поки нарешті вони повністю не дозріли або дали плоди. Спробуй і ти виростити рослину, спостерігай за етапами її росту та розвитку. Тривалість життя – це період існування організму від народження до смерті. Організми живуть від декількох годин, наприклад, комахи, одноденки, до кількох тисяч років. Наприклад, сосна довговічна, вік якої понад п'ять тисяч років. За тривалістю життя рослини поділяються на однорічні – чорнобривці, мак, соняшник, дворічні – буряк, капуста, морква та багаторічні – м'ята, бобові, злакові дерева. Рослини загалом мають більшу тривалість життя, ніж тварини. Невеликі тварини, які проживають в умовах, коли на них чатують хижаки, розмножуються швидше і живуть мало. Рекордсменом серед ссавців-довгожителів є гренландський кит, який не має ворогів, окрім людини, та може прожити понад двісті років. Тварини з отруйними колючками, крилами, міцним панциром і довгими кігтями живуть довше. Довідайтесь про дивовижних тварин, які майже не старіють, у пізнавальному матеріалі до сторінки сто шістнадцять. Середня та найбільша тривалість життя деяких організмів. Муха кімнатна. Середня тривалість п'ятнадцять-тридцять днів, найбільше сімдесят два дні. Собака дванадцять років, найбільше двадцять дев'ять років. Кішка п'ятнадцять років, найбільша тривалість життя тридцять чотири роки. Афаліна двадцять років, п'ятдесят років. Кінь двадцять п'ять років, шістдесят два роки. Синій кит сорок років, дев'яносто років. Черепаха Маріон шістдесят років, найбільша тривалість більше ста п'ятдесяти років. Клен цукровий сто років, максимально двісті п'ятдесят. Сосна щетиниста до семи тисяч років. І найбільша тривалість життя більше семи тисяч років.
Як ростуть рослини, тварини, людина? Ріст – це сукупність змін, що забезпечують збільшення маси, об'єму та розмірів особин. Ріст тварин супроводжується збільшенням усіх органів тіла, але нові органи, як це буває у рослин, у них не утворюються. Упродовж свого життя організми ростуть із неоднаковою швидкістю. Якщо є їжа, вода, тепло, то ріст буде швидшим, а в холодну пору сповільнюється чи взагалі припиняється. Окрім зовнішніх чинників, на ріст впливають і внутрішні, наприклад, гормони. Є два типи росту організмів – необмежений і обмежений. Необмежений ріст характерний переважно для рослин, які ростуть упродовж усього свого життя, і деяких груп тварин – молюсків, риб. За обмеженого типу ріст організму припиняється після досягання певного віку. Більшість тварин і людина. Так, збільшення росту людини триває в середньому до двадцяти одного року, а найшвидший ріст спостерігається в перший рік життя, у ранній період дитинства та в період статевого дозрівання. Коротко про головне. Процес росту і поділу клітин називається клітинним циклом. Завдяки цим процесам організми ростуть і розвиваються. Основними етапами розвитку квіткових рослин є формування насіння, проростання, цвітіння, плодоношення, старіння. Розрізняють однорічні, дворічні та багаторічні рослини. Основні етапи розвитку тварин – це формування яйця, народження, статеве дозрівання, зрілість, старіння. Послідовність стадій розвитку організмів, що повторюються впродовж життя, називають життєвим циклом.